Привіт! Сьогоднішній огляд про змішувач не такий, як у всіх, не такий, як на кожен день, ну поки що. Можливо, ви побачите і звикнете, коли купите. Навіщо він потрібен? Цей змішувач, він ставиться на робочу стіну перед варильною поверхнею, яка може бути газова або електрична, неважливо. Що він робить? Він допомагає хазяйці набирати воду над варильною поверхнею. Поверхнею. Ну, наприклад, у вас велика родина, велика кастрюля, там, борщ або десь щось. Щоб не набирати це в мийки або десь щось, ви ставите на поверхню і вмикаєте цей кран. Я кажу кран, а не змішувач. Чому? Тому що сюди подається тільки одна вода. Вона, ну, як зазвичай, холодна з е, системи зворотнього осмосу, щоб вона була чиста. Ви отак от ставите кастрюлю або що вам потрібно, і в залежності від того, на якій комфорці, ви отак от перемикаєте цей змішувач, куди вам потрібно. Якщо вам він не потрібен, то ви ставите, ну, тут він кріпиться, і ви його переміщаєте отак до стіни, і він стоїть вдоль, не заважаючи нічого більше робити над поверхнею. Зручно, красиво, не такий, як у всіх. Тому чекаємо вас у нас за такими якісними і незвичними речами. До побачення.